Скажи мені, друже, хто з них є правий? Хто палив вогонь для себе і живий? Зате до тепла спокійно дожив, тихенько співаючи, просто любив. Чи той, хто прожити спокійно не зміг, палив свій вогонь без жалю для всіх, тим самим згорів, і духу нема, хоча й довкола холодна зима, і грітись ні за що. За мить все спалив. Але в цю часину усіх нас зігрів. Тож як ти гадаєш, хто з них є правий? Може, той перший? Чи, може, другий?
Як ти гадаєш, хто з них правий? Якби я був іншим, не вірив у Бога, то мислив інакше б, і мислив убого. Так хочеться враз відповісти, що другий. Та я заперечу, бо ми усі люди. Отой, що тихенько багаття палив, це мудрість і розум. Він зміг, він дожив. Це проповідь розміром в ціле життя. В теплі дні ми живем, вільно ходимо в храм, про спасіння ми знаємо силами тих, хто жаринку крізь зиму зберіг саме нам. І з неї роздуєм свої ми костри. Як тут суперечитись, що вони не праві? Кинути весь свій запас у вогонь – це впасти на римській арені у кров, віддати усе за райські врата, щоб люди дивились, впізнавши Христа, і дізналися, чом їм так тепло бува зимою, коли вже нічого нема. Та ось так раптово у спину тепло. Хтось свій підпалив донебесний вогонь, хтось тіло спалив і духом зігрів. Як тут сперечатись, ці також праві.
Ти грій нас, людей, і тихенько молись за душу людську, хай не спуститься вниз, за творчість людську і відповідь тим, хто тепло віддає нам, людям, другим, які тими й живуть, що споживчою дією. Зігрій світ людей, як ті, що нас гріють.